Мої вітання вам, друзі та глядачі! Ви на каналі компанії «Вільний шлях». Ми продовжуємо серію випусків про вибухонебезпечні предмети. Це своєрідний відеопосібник про боєприпаси, який ми знімаємо для допомоги в ідентифікації вибухонебезпечних предметів з метою допомогти спеціалістам з розмінування. Зйомки відеоінструкцій здійснюються за матеріалами посібника «Вибухові боєприпаси», який підготував Женевський міжнародний центр з гуманітарного розмінування.
Протипіхотна міна – інженерний боєприпас, призначений для ураження живої сили противника дією продуктів вибуху. Це фугасні або осколками, це осколкові. Різновидом осколкових мін є ті, що виплигують та вибухають у повітрі на висоті від пів до півтора метра, та міни направленої дії, при вибуху яких осколки розлітаються у призначеному напрямку. В ролі протипіхотних осколкових мін інколи використовуються артилерійські снаряди з різними детонаторами. У фугасних протипіхотних мінах застосовуються детонатори натискної дії, в осколкових – натискної або комбінованої, натяжного натискної дії.
Отже, протипіхотна міна О З М сімдесят два розшифровується як осколково-загороджувальна міна. О З М сімдесят два є осколковою міною, що вистрибує з більшим зарядом бризантної вибухової речовини, ніж її попередні версії О З М три і О З М чотири. Чавунний внутрішній корпус міни міститься в зовнішньому корпусі з листової сталі. Верхня частина міни має зміщене гніздо з різьбою для підривника і центральне гніздо для детонатора, закрите сталевою пробкою. Уражальні елементи цієї міни мають вигляд попередньо сформованих фрагментів рубаного сталевого прута. О З М сімдесят два ініціюється розтяжкою і частіше за все механічним підривником М У В, але її теж можна ініціювати електричним ініціатором типу Ен Ем. Вона також може бути ініційована підривником М В У П, пов'язаним із вимикачем В П дванадцять тринадцять і сейсмічним ініціюванням. О З М сімдесят два може бути оснащена підривником М В Е сімдесят два з обривним датчиком кола. Коли ініціюється підривник, вибивний заряд чорного пороху в основі міни виштовхує внутрішню частину боєприпасу в повітря. Коли міна досягає висоти один метр, натягується дріт троса, що тягне ударник донизу, стискаючи його пружину. Стиснення пружини дозволяє фіксувальним кулькам вийти і випустити ударник у чутливий до удару детонатор, тим самим ініціюючи основний заряд. О З М сімдесят два зазвичай постачається в комплектах по шість мін у дерев'яній коробці з пінопластовими пакувальними вкладками. Якщо такі вкладки викинути поблизу місця розташування мін, вони можуть бути індикатором наявності поряд О З М сімдесят два. Після ініціювання корпус О З М сімдесят два з великою долею ймовірності залишається в ґрунті з під'єднаним до нього шнуром. Хоча він може здаватися нешкідливим, під цим корпусом може залишатися будь-який елемент невилучення.
Відомо, що дана міна використовувалася разом з елементами невилучення М С три, М Л сім і М Л вісім. Рекомендується проявляти обережність. П Ф М один. П Ф М один – це протипіхотна міна, яка розкидається за допомогою артилерійських реактивних засобів або скидається з літальних апаратів. Ці міни також можуть установлюватися сухопутними військами. П Ф М один є копією міни Blue сорок три Dragon's Tooth. Вона містить порівняно невеликий заряд тридцять сім грам рідкої вибухової речовини. П Ф М один ще відома як лепесток, пелюсток. У розмовній мові міни цього типу також мають назву міни-метелики, хоча це не офіційна назва. Літера У, нанесена трафаретом на крилі, означає навчально-тренувальну версію У П Ф М один. Ця міна може розкидатися з диспенсерів К М Г У або встановлюватися сухопутними військами з використанням ручних метальних контейнерів П К М. П Ф М один може доставлятися за допомогою ста двадцяти двох міліметрових реактивних снарядів дев'ять М двадцять два К «Град» або двохсот двадцятиміліметрових реактивних снарядів дев'ять М двадцять сім К три «Ураган». Контейнер К С Ф один містить вісім ярусів по дев'ять П Ф М один С на кожному. Якщо виникає потреба спеціалістам зі знешкодження В Н П, слід спробувати виявити засоби доставлення, щоб оцінити ймовірний розмір мінного поля. Алюмінієві затискачі К С Ф один іноді є хорошим візуальним індикатором наявності мін П Ф М. Пелюсток порівняно легко можна виявити, і хоча підривник виготовляється переважно з алюмінію, в ньому присутні сталеві компоненти – пружини, стопорні кульки і так далі. Як різновид мін для дистанційного мінування ці вироби зазвичай знаходять на поверхні. Підривник ініціюється гідравлічним тиском рідкої вибухової речовини В С шість Д в замкненому просторі. Спрацьовує підривник, коли на корпусі міни діє зусилля в діапазоні приблизно п'ять-двадцять п'ять кілограмів. Міна не розрахована на збереження функціональних можливостей протягом багатьох років, оскільки має легкий корпус, який може руйнуватися під дією ультрафіолету. Через токсичний вміст міни слід докласти всіх зусиль, щоб уникнути контакту зі шкірою та вдихання парів у разі розриву пакета із зарядом вибухової речовини В С шість Д. Існує також модель П Ф М один С, яка оснащена механізмом самознищення. Механізм самознищення дуже ненадійний і через нього міна може залишатися в чутливому стані. Міна П М Н, ймовірно, найпоширеніша протипіхотна міна з будь-яких створених за всі часи. Як для протипіхотної фугасної міни, вона містить відносно великий заряд. До складу підривника М Д дев'ять входить зведений ударник. Після видалення запобіжної зрізної чеки ініціюється затримка зведення міни.
Зазвичай затримка переведення в бойове положення становить дванадцять-п'ятнадцять хвилин, але цей час може змінюватися в разі екстремальної температури. Як тільки різак у вигляді стальної струни перерізає свинцевий елемент, ударник утримується від контакту з капсулою-детонатором. Фіксатор барабану утримується на місці вертикальною циліндричною пружиною. Якість пружини може погіршитися із часом, що зменшить зусилля утримання фіксатора барабана і тим самим зробить міну чутливішою до впливу. Підривник сконструйований таким чином, що спрацьовує, коли на натискну пластину діє зусилля приблизно вісім-двадцять п'ять кілограмів. Якщо металева стрічка все ще знаходиться на кришці, міна може бути легко виявлена. Навіть без металевої стрічки в міні присутня достатня кількість металевих компонентів, які роблять цю міну порівняно легкою для виявлення. У більшості випадків міна має коричневий бакелітовий корпус, однак також вироблялися версії в зеленому пластиковому корпусі. Копіювання даної міни було поширено в різних країнах, іноді з невеликими змінами в конструкції. П М Н є дуже схожою за конструкцією з елементом невилучення М С три, і потрібно бути дуже уважним, щоб не переплутати М С три з П М Н. Рекомендується не чіпати ці міни і знищувати їх на місці. П М Н два є протипіхотною фугасною міною. П М Н два має характерну хрестоподібну гумову натискну пластину, призначену для обмеження чутливості міни до надлишкового тиску вибухової хвилі. Корпус міни виготовлений із пластику методом лиття під тиском і зазвичай має зелений колір. Є деякі неофіційні свідчення того, що пластиковий корпус цієї міни може утворювати пластикові уламки, які хірургам дуже важко видалити, що часто призводить до інфекцій і можливих подвійних ампутацій нижніх кінцівок. Міна містить менше половини вибухової речовини, яка присутня в П М Н, хоча використовується більш потужна вибухова речовина Т Г сорок на основі гексогену Р Д Х. Як і в П М Н, у П М Н два використовується поперечна система підривника, хоча реальна система підривника помітно відрізняється. Підривник П М Н два містить зведений ударник і вбудований детонатор. На відміну від відносно простої свинцевої зрізної чеки, яка ініціює затримку зведення в П М Н, у П М Н два передбачено набагато складніший механізм зведення. До його складу входить пневматичний сильфон і пружинний детонатор. Для зведення П М Н два повертають і витягують із корпусу Т-подібний ключ для зведення на бічній поверхні корпусу. Коли до натискної пластини докладається вагове зусилля приблизно п'ятнадцять кілограмів, вона тисне на центральний поршень, що дозволяє детонатору переміститися в одну лінію з ударником. Міна часто зберігається в білому упакуванні з пінополістиролу, і якщо її викинули поблизу місця встановлення міни, це може бути індикатором присутності міни десь поблизу. Викинуті ключі зведення міни також можуть бути візуальним індикатором.
П М Н чотири є протипіхотною фугасною міною. Вона складається з пластикового корпусу з неопреновою кришкою, який закриває натискну пластину, виготовлену з нержавіючої сталі. Механізм запалу вміщений у литий алюмінієвий кожух всередині корпусу міни й оточений основним зарядом вибухової речовини. П М Н чотири оснащена сталевою запобіжною чекою, яка приєднана до дроту, закріпленого своєю чергою на механізмі зведення. Видалення запобіжної чеки призводить до того, що приєднаний дріт обертає механізм зведення підривника. Це вивільняє пружинний поршень у в'язкому гелі. Затримка зведення міни залежить від температури і становить приблизно від однієї до сорока хвилин. Після повного зведення прикладення тиску до натискної пластини підійме блок і підпружинений ударник зможе наколоти детонатор міни. Підривник сконструйований таким чином, що спрацьовує, коли на натискну пластину діє зусилля приблизно п'ять-десять кілограмів. Заряд тротилу відносно невеликий у порівнянні з попередніми моделями і його маса дорівнює шістдесят грам. Деякі джерела стверджують, що для заряду вибухової речовини використовується Т Г сорок. П М Н чотири не є міною з мінімальною присутністю металу, і її відносно легко виявити. Вона може встановлюватися разом з елементами невилучення М С три, М Л сім і М Л вісім. Рекомендується проявляти обережність. Протипіхотні міни з цієї версії є досить небезпечними, тому потребують професійного поводження. А приведення в дію деяких з них починається від п'яти кілограмів, тож будьте обережні і до зустрічі до наступного випуску. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Поставте вподобайку та підпишіться, щоб не пропускати наступні випуски. Слава Україні!